Всім привіт, з вами Пікачу345. Це вже коли відео на тому каналі і так. Вже і помітили, що вже в іншому світі. І так. Буду далі якби шукати всі різні грабниці для того, ну, щоб випляти дракончика і мати вона проти всіх типів драконів. Я маю такі місячного дракона, маю Форест дракона, водяного дракона. І на тому, якому я літаю, я говорила, що це за дракон. Його англійська назва це Moonlight Dragon. І так, для тих, ті, хто не знав, ця гра, в яку я зараз граю, називається Minecraft Dragons. Її можна знайти в Play Market. Я роблю спеціально, ну, щоб хто хоче, може його встановити гру, якщо вдасться. І так, вона в мене займає гігабайти, якщо чесно. Ось тут забагато модів. Та я тоді більше користуюся з моду на драконів і з інших модів. Це тільки лише два моди на драконів є підключені. Dragon Mods і Dragon Mods Release. Думаю, що вам бачимо, що вам ці всі відоси якби заходять, особливо по міс, по якому канал називається Real Dragon. Ну, я це говорю на камеру. Окей. Ну, це що? А? Полетіти звідси. На пошуки цих різних грабниць. Говорити, що найлегше це піти просто в ад, бо там є багато різних грабниць. На мене найлегше буде <clears throat> знайти грабницю самостійно, а не в ад. А не робити портал в ад і в І там шукати грабниці. Коротше, знайти чесним трудом. Ось грабниці. Чи поняли? Так, це якось не дивно, що він так погано літає, просто це все із-за модів. За моду на Dragon Mod Release. Цей мод додає грабниці яйцям драконів. А перший мод просто додає яйця драконів, ножниці такі алмазні для чешуї дракона. І також теж яйця драконів, які можна вилуплювати, не враховуючи скалк драгона. Яйця скалк дракона, скалкового. Тобто, можна сказати так, Вардена. Ого, пустиня мені така невеличка. Вдасться знайти заброшений храм пустині. Там знайти гніздо Sunlight дракона. Якщо вдасться це, то я капець яка буду рада. Надіюся тільки на краще. Цікаво, чому ніч робиться? Невже це ти робиш? Місячний дракончик. Що ти робиш? Ой, ні, це баги Майнкрафт роблять. Тут я лечу і шукаю. Дивлячись вперед. Та, я не знаю, чому я спускаюся. Можна злітати. Ладно, спускаємося. Оцей невеличкий острів. Ні, зараз знову буде ніч. Там що? Я не північно. Звідки невеличкий данжі? Ну, куди ми спустимося? Ну, я так і знала. Буде ніч. Навіщо це роблять? Ці дурацькі баги. Я не знаю. І так, для переміщення модів можуть бути баги. І для того, щоб мод знаходження грабниці яйць дракона, яких можна вилуплювати за допомогою ендер перли ми ока ендеру. І тоді ті грабниці будуть тільки лише, та й взагалі дракони будуть працювати тільки з п'ятьма експериментами і щитом і Education Edition. Пісенька прикольна.
Ой, пробач. Пішли. Давай я тебе відсажу кудись подальше. Water дракон. І так, як ви замітили, це є водяний дракон. І я вам зараз покажу деяку функцію, яка виступає і та. Скажіть вам чесно, як вам Dragon Scale з Moonlight Дракона? Оцініть в коментарях. А я наразі трохи попідстригую. Бачу. О, це я так поняла, що я того дракона. Що там побачила. Подумала, що це вже яйця дракона. Перейду просто чешую з Forest дракона. Пробач. І тепер ще це. Тепер твою чешую. Пробач. Я знаю, що це дуже больно. Чому на нього напали? Сидіти. Мирний ти мій дракоша. Ось на що я звернула увагу. На літаючий чанк в повітрі. Стригати, значить. Сюди. Любимий красавчик. Де Forest дракон? Forest Dragon! Forest Dragon! Що буде, якщо я отак зроблю? Ось де ти, я вже налякалась. Він сидить, тут все нормально. Дракончики порозкидані. І так, знаєте, що є драконів. І ще з тих чешуй можна ще скрафтити броню з чешуї дракона. Можна ще скрафтити, ну ви знаєте, можна ще скрафтити ще інструменти, мечі, кайла, лопати, мотики, тобто мотиги, топори.
В яких урон не збільшується за звичайні. Ось в чому плюс з того моду. То я надіюся, ну, що цей мод вам капець як зайде. І хто хоче, хто має гру Minecraft Dragons, я вам там фотку в свій допис свого каналу скинула. Ну, ті, хто має цю гру, ну тоді попрошу вас. Я з вами хотіла би заграти. І так, можете додати ще друзів. Вон в мене вон є ще друзі. Правда, я не скажу, хто це, але ви вже одного знаєте. Ніхто не знаєте, і побачите. Ну, добре. Хто має Minecraft Dragon, ну там можна написати в пошуку друзів. Там можна написати ти, ну, наприклад, мій нік. А мій нік це крапка 3126. Во. Кропка 3126. Мій нік польськими буквами пишеться, хто має є польський. А можна і англійськими, але краще польськими. Ну, якщо ви пишете українськими, ну тоді ви не знайдете просто мене. А що хто хоче, ну то може зі мною бавитися. Я завжди рада з будь-ким побавитися і ще плюс модом на дракончиків. І так. Хто любить драконів, ні, поставте лайк на це відео. Хто любить драконів і взагалі всіх різних фантастичних тварин, там є єдинорогів, драконів, покемонів. Поставте лайк і пишіть коментарі. А назбирайте під тим відео хоча б, ну не знаю, перші 100 переглядів хоча б. І та от те, що я довго вже чекаю на свої 100 підписників, потім наступна моя ціль це буде 900, потім 1000, потім 100 тисяч, 10 тисяч, 999 тисяч, і потім мільйон. А моя загальна ціль це буде мільярд підписників хоча б, або хоча б 20 мільйонів підписників. Добре. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.